Вітаю вас, друзі! А як ви дивитесь на те, що після нашої перемоги в Україну потенційно можуть хлинути сотні тисяч, а то й мільйони громадян Російської Федерації? Звісно, за нашим паспортом. Адже Р Ф вона скочується у прірву, а український паспорт – це буде можливість жити не лише в Україні, а й в країнах Європейського Союзу. І це реальні перспективи. Або як ви дивитесь на те, що зараз так звані хороші русські, що вони зараз активно займаються тим, щоб зняти всю колективну вину, щоб все спихнути на Путіна. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з гучної заяви постійного представника України при ООН Кислиці, який сказав прямо, що війну проти України веде не лише Путін, а мільйони росіян. Звісно, таку заяву Україна вустами Кислиці зробила не випадково, тому що все більше різної інформації, статей, заяв про те, що типу росіяни нічому не винні, це все Путін. Зокрема, таким чином Кислиця відреагував на нещодавню статтю видання американському The New York Times, де американські журналісти розповідають про те, як дружини мобілізованих росіян протестують, як вони вимагають повернути своїх чоловіків додому і що вони, типу, проти цієї агресії. Проте насправді одразу виникає таке логічне запитання. А де були дружини мобілізованих росіян ще рік тому, коли почалася масштабна мобілізація? А вона розпочалася двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. І тоді чомусь не було протестів, не було ніяких мітингів, спроб мітингів, не було одиночних пікетів, не було цих відео з плакатами, нічого цього всього не було. Лише зараз. І відповідь на таке аргументоване запитання дає Кислиця, який вказує на те, що насправді російські жінки не проти агресивної війни, розпочатої Путіним і, вочевидь, підтримуваної населенням загалом. Що вони насправді вважають, що загарбники – це герої, яких просто потрібно міняти. При цьому постпред України при ООН цитує цю публікацію, цю статтю в виданні The New York Times, де прямо написано, що протестувальниці намагаються підкреслити свою патріотичність і лише просять Кремль запровадити ротацію військ. Звичайно, нічого дивного в цьому немає, тому що абсолютна більшість росіян підтримують агресію проти України. І це підтверджують, зокрема, і крайні соцопитування від Левади-Центр, зокрема від шістнадцятого листопада, що війну Р Ф проти України підтримують сімдесят шість відсотків опитаних росіян.
Також що цікаво, з одного боку вони підтримують агресію, але з іншого боку Левада-центр відмічає, що більшість росіян готові підтримати Путіна, якщо він оголосить про завершення війни, але при умові, що тимчасово окуповані території залишаться за Росією. І лише третина за те, щоб вивести усі окупаційні війська з усіх тимчасово окупованих територій України. Лише третина. А по факту більшість росіян, абсолютна більшість за агресію, за продовження агресії. Важливо, що не лише ці статті, які з'являються в міжнародних виданнях, в авторитетних виданнях, а ще й активна робота так званих хороших русських. Зокрема, я хотів би таку вчорашню новину процитувати про те, що в Росії з'явився новий потенційний кандидат у президенти Р Ф. Нагадаю, що в наступному році навесні будуть так звані вибори президента Р Ф. І цей кандидат, вірніше кандидатка, вже наперед, в лапках, знімає з росіян колективну вину за війну в Україні. Говорить прямо, що коли в Європі та США кажуть, що Росія та росіяни – це Путін, це неправильно. Я не прихильник колективної вини. От бачите, не прихильник вона колективної вини. І тут я особливо наголошу і підкреслю, що насправді це не проста росіянка, і насправді, якщо вона буде брати участь у виборах, це буде такий навіть сигнал для Заходу, тому що вона є журналісткою. І навіть в російських ЗМІ вже є повідомлення про те, що вже її викликають в прокуратуру та все інше. Тобто Кремль, Москва, вони намагаються діяти на Заході, тому що у Російській Федерації є так звані еліти, є і середній клас, і вони хочуть, щоб десь їздити відпочивати, хочуть мати майно, нерухомість, щоб їх діти на Заході навчалися, тому їм треба якось так це все показати, що винен лише Путін. Але насправді абсолютна більшість росіян підтримує цю агресію, і тому Україна вустами Кислиці робить такі гучні заяви з трибуни ООН. І ці питання потрібно постійно піднімати і постійно на цьому наголошувати, що є колективна вина. На тлі цих заяв, новин, публікацій варто процитувати заяву українського публіциста, письменника Юрія Щербака, який сказав про те, що Путін сьогодні – це гібридний вождь російського шовінізму та чорносотенних антизахідних сил Росії.
Це сказано чітко в точку, тому що Путін навіть не приховує цього. Я нагадаю його дві заяви за цей місяць, за листопад. Перша його заява, вона була зроблена третього листопада, коли він заявив про те, що Золота Орда для Московії була краща за, в лапках, західних завойовників. А друга його заява була зроблена сімнадцятого листопада, коли він запропонував прикрити вікно в Європу. Щодо Путіна, таких його заяв про особливий типу російський шлях, а по суті про швидке перетворення Російської Федерації на деспотію азійського типу, все зрозуміло. Але з іншого боку, потрібно сказати, що Україна, вона відбивається від Московської цієї імперії, від цього так званого особливого шляху, і Україна йде на захід. І тут важливо, що є такі гучні повідомлення від авторитетних на Заході людей. Зокрема, є повідомлення від американського історика та письменника Майкла Кіміджа, який сказав про те, що Україна – це частина Заходу, і це найважливіший наслідок війни для України. Тобто Захід визнав Україну частиною себе. І для нас, українців, це вкрай важливо. І це, до речі, розуміють і в Російській Федерації. Розуміють росіяни, що вони не виграють цю війну, і я навіть скажу більше. З'являються вже такі пости в соціальних мережах, звісно, російською мовою, про те, що після завершення цієї війни Російської Федерації потягнуться в Україну сотні і сотні тисяч етнічних українців, які є громадянами Російської Федерації, але вони, можливо, мають якесь коріння в Україні, будуть намагатися, згідно чинного законодавства, зробити паспорт. З одного боку, щоб, можливо, виїхати в Європейський Союз, в якісь інші країни, з іншого боку, можливо, залишитись в Україні. Також не потрібно забувати і про тих громадян України, а насправді їх, може, і не один мільйон вже є, які виїхали, по суті, на Пе Ем Же в Російську Федерацію. І мова може йти про мільйони людей, які насправді хлинуть в Україну. І тут необхідно одразу сказати, що реакція українців на це все, що буде відбуватися, вона з одного боку очікувана. Ми усі пам'ятаємо, коли Невзоров той же отримав український паспорт і що було в соціальних мережах. Але з іншого боку, є ще один такий важливий момент. А саме те, що зараз в Україні розробляють стратегію демографічного розвитку, і в Україні реально є проблеми з робочою силою, яка необхідна для зростання В В П для економіки.
Я нагадаю, що такий приклад дуже показовий. Коли після підписання Мінська-два в російському Білгороді вивішували рекламу, щоб росіяни йшли робити на Харківський танковий завод. Як вам таке? Тому що потрібні були робочі руки. І тут, незважаючи на можливу реакцію від українського суспільства, поза всяким сумнівом, буде йти тиск від бізнесу. Крім того, потрібно сказати і про те, що деякі українські політики, наприклад, той же Бойко чи потенційний той же Арестович, вони можуть прямо виступати за те, що потрібно побільше, побільше людей з Р Ф в Україну. Що типу ми повертаємося до наших джерел, до Київської Русі та все інше. І такий тиск однозначно також буде. Тому після нашої перемоги, яка неодмінно буде, нас ще чекає багато потенційних проблем, потенційних викликів, і як з ними боротися, потрібно вже думати зараз. Щодо цього всього, що відбувається, пишіть свої думки в коментарях, особливо щодо вирішення питання демографічної кризи. Очікую ваші думки. І я впевнений, що все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.